Клас. Аромат просто неймовірний. М-м. Всім доброго дня! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук. Готуємо новий рецепт. У нас ягоди не закінчуються. Рецептів є безліч, просто неймовірна кількість, і ми продовжуємо з ними готувати. Дякую всім, хто пише коментарі, що приготуйте то, а давайте так, а як зробити так краще. От готувала в автоклаві. Супер приємно, що ви слідкуєте, що ви дивитеся, і ви якось уже орієнтуєтеся, як правильно готувати в автоклаві. Це дуже радує. Дивіться, по нескромному ось цьому всьому ви можете помітити, що у нас тільки одна є ягода. Це чорниця, або як її називають афини. Я з Вижницького району, у нас називали так. І зараз навіть на ринках часто, коли її продають, то кажуть афини. Але всім вона відома як чорниця лісова. Дивіться, у зберіганні ягід є два шляхи. Ви можете їх а. Або заморожувати, б. Готувати, власне, як варення, джеми з цукрами. Але є ще і третій шлях. Приготування без цукру у власному соці. І я вважаю, що ось цей рецепт, він ідеально підійде для такого формату приготування. Чорниця збереже максимально свою користь, лісовий запах та смак, який не буде перебиватися цукром, та вона буде класно пасувати до різних десертів, до ваших улюблених страв, до ваших чаїв. Чиста, органічна чорниця, приготовлена в автоклаві. А тут все дуже просто. Нам треба просто взяти чорницю і ось цієї кількості випарити її в два рази в кастрюлі. Тому ми даємо її просто до кастрюлі і час. Тік-так, тік-так. Просто чекаємо, щоб воно випарилось, а після цього будемо розкидати по наших баночках та автоклавувати. І тут також є дуже класний нюанс в тому, що так як у нас тут немає ніяких консервантів, ні оцету, ні солі, ні цукру, нічого, баночки потрібно, якщо ви це робите без автоклаву, їх потрібно дуже ретельно промивати, стерилізувати і використовувати. Але у нас є автоклав, і він з цим справляється просто ідеально. Друзі, закидаємо, вмикаємо і просто очікуємо. Погнали! Ну що ж, наша чорниця доволі таки випарувалася. Дивіться, у моєму випадку, і можливо і у вас, пильнуйте, якщо ви робите це на індукційній плиті, бо основний нагрів іде посередині, щоб воно вам не пригорало. У мене трішки почало, але не критично, тобто я періодично помішував. Ну і все, і в принципі будемо розливати це по наших баночках. Я думаю, це буде три-чотири баночки на цю кількість, але якщо таке зміниться, баночки в нас є, докласти можна. Це обережно, бо чорниця дуже залишає. Я навіть спеціально одягнув чорний кітель, щоб вона мені не залишила ніяких слідів на білому кітелі.
Ось так. Так, одна, ну, аромат просто неймовірний. І тут, по суті, нічого немає. Тут тільки є чорниця лісова. Вона супер ароматна, вона має цілий букет різних смаків. І ми зараз тут нічого не додавали. Я дуже люблю, коли ти можеш попрацювати. Ой, забагато перелив. Ну і що тепер робити? Підкажіть мені хтось. Коли ти можеш попрацювати із продуктом за рахунок його смаку. Ну і будемо закривати наші баночки на твіст кришки та будемо ставити в автоклав на сто десять градусів п'ятнадцять хвилин. Ну і вже згодом ми скуштуємо гарну чорницю у власному соку. Так, друзі, ось такий ми результат отримали. Наші баночки з чорницею. Одна трішки неповна, як і в нас було. Я міг би відкрити цю неповну, але мені так хочеться цю повну відкрити з цим звуком, з цим ароматом. І... клас. Він завжди є присутній, значить ми робимо все вірно і воно класно працює. Дивіться, чорниця вийшла доволі густою. От воно виглядає прям добрячим таким джемом. Ось як воно тримається. Запах просто неймовірний. Коли ми готували, він був більш інтенсивніший. Воно зараз вистигло і воно має такий приємний відтінок лісового, свіжості. І зараз, от бачите, природній пектин спрацьовує. Можна ж, звісно, розмішати це все. Воно вже буде ось такої консистенції. Але мені дуже подобається. І це все у власному соку. Скуштуємо. Зараз язик буде синій, але... М-м. Це дуже смачно. Я вже уявляю це у себе в ресторані, в якомусь десерті або сніданку такий бріошний хлібчик, крем маскарпоне і ось ця чорниця з чимось ще свіжим. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтеся на нас. Якщо сподобався рецепт, ставте плюс. Не сподобався, пишіть теж, хейт приймається, це нормально. Ми стараємося, робимо інколи щось вперше. Всім дякую, хто дивився, хто був з нами. До нових рецептів. Обов'язково пишіть, що ви хочете, щоб ми приготували. Можливо, пора вже взятися за голубці або холодець. Всім дякую і пока!